На тридцять сім відсотків зросла захворюваність туберкульозом на Тернопільщині. Щоправда, це стосується неактивних форм захворювання, наголошують в обласному департаменті охорони здоров'я. Натомість кількість активних, тобто таких, які можуть бути заразними, навпаки зменшилась. Загальний ріст пояснюють перш за все внутрішньою міграцією в країні через бойові дії. Лікування хворі на туберкульоз отримують своєчасно і безкоштовно у фтизіопульмонологічному центрі або у сімейного лікаря.
Люди, які перемістилися, вони перемістилися з не найкращих умов, змінилися й умови. Але і наші люди також є погіршення умов, і це все обумовлено війною, агресією, яку вчинив нам ворог. Але ситуація контрольована, люди лікуються, ці медикаменти є безкоштовними, які отримуються, отримує фтиз-, обласний фтизіопульмонологічний центр, роздає на первинку і пацієнти отримують. На сьогоднішній день саме важливо, що в цих умовах кожна людина вболівала за своє здоров'я, не нехтувала тими скаргами, які є, а хоч би раз-два роки робила флюорографічне обстеження.